Дорогі друзі, сьогодні будемо говорити про секс під час вагітності та після пологів. Досить актуальне питання, тому що сексуальність – це частина особистості, частина нашого життя. Нічого такого поганого немає в цих питаннях, але є жінки, які соромляться. Можливо, це відео буде особливо актуальним для них, тому що ви це не запитали у лікаря, а хотіли запитати. І от про це ми поговоримо сьогодні. Почнемо з вагітності, що під час вагітності вважається, що секс безпечний під час вагітності за умови, що у вас немає деяких захворювань. Наприклад, у вас немає ознак загрози переривання вагітності, у вас немає зараз якихось кров'янистих виділень із піхви, у вас немає передлежання плаценти. Тобто є певні ситуації, зазвичай лікар попереджає в таких ситуаціях, та й ви самі відчуваєте, що вам не до цього. Безумовно, якщо от так ви себе відчуваєте, вам секс і не потрібен. Тобто, якщо ви хочете цього і у вас немає деяких дуже окремих ускладнень вагітності, це робити можна. Стосовно методів контрацепції, розуміємо, що методи контрацепції більшість під час вагітності вони просто не потрібні, але є певні питання стосовно презервативів, тому що вважається, що при потраплянні сперми у піхву гіпотетично за рахунок простагландинів, які містяться у спермі, вони можуть підвищувати тонус матки. Тому деякі організації рекомендують використовувати презерватив, щоб сперма не потрапляла в піхву. Це зменшує ризик передчасних пологів і невиношення вагітності, але серйозних наукових досліджень з цього приводу проведено не було. Крім того, секс без презерватива, знову ж таки, є певний ризик передавання статевих інфекцій, тому ви повинні бути впевнені в партнері. Для перестрахування краще використовувати презерватив. Стосовно впливу відчуттів, перенесених під час статевого акту, там оргазм, вважається, що матка скорочується і це може призвести там до загрози переривання. То наукові дослідження показали, що дійсно матка може скорочуватись, але вона ж скорочується і без оргазму. Вона просто постійно знаходиться в тонусі, це м'язовий орган, він містить багато гладкої мускулатури, і матка скорочується і у невагітних, і під час вагітності. І вважається, що ці скорочення, вони не погіршують нічого і не впливають на передчасні пологи і так далі. Можна це відчувати, і навіть якщо у вас там, наприклад, стоїть песарій гінекологічний, тобто щось у піхві знаходиться, якийсь там шов там на шийці матки, але є потреба у цих відчуттях, то в принципі контактувати з партнером зовнішньо і відчуття самі відчувати в частині випадків можна, навіть якщо у вас є якась проблема і у вас там стоїть песарій, він просто заважає, тому що, в будь-якому разі утримання там багато місяців для деяких жінок це досить складно. Залежить безумовно від вашої сексуальності, тому що є жінки, наприклад, у кого нема потреби у цих відчуттях тривалий час, і це також нормально, і тоді можна не мати секс під час вагітності. Тобто це не обов'язково, я хочу сказати, що кому це потрібно, то будь ласка, кому це не дуже потрібно або зовсім не потрібно, то також це прийнятно. Після пологів є дрібні розриви, є набряк, дискомфорт, який, скоріш за все, не буде сприяти вашому бажанню мати секс швидко після пологів. Крім того, є певні ризики потрапляння інфекції, тому що шийка матки ще не сформована, тому зазвичай рекомендація така – утримання 1,5 місяці. Є багато досить специфічних груп населення, от деякі національності, у них просто прийнято відразу після пологів мати статевий акт. З медичної точки зору це не дуже, скажімо так, вважається безпечним, але такі ситуації є. Безумовно, я вважаю, що мінімум місяць бажано треба дати загоїтись тканинам і не мати сексу. Якщо ви хочете раніше, от прямо бажання є, то краще зовнішню стимуляцію використовувати і не мати все одно вагінальний контакт, тому що ризик є, знову ж таки, інфекційних ускладнень після пологів. Він залишається ще певний час до того, як матка повністю і шийка перейдуть до розмірів до пологових. Це приблизно 6 тижнів, тобто 1,5 місяці. Стосовно післяпологового періоду ще дуже важливі питання пов'язані з контрацепцією, тому що якщо ви не годуєте грудьми, овуляція може відбутись досить швидко, і вагітність також може відбутись досить швидко. І це можна помітити у колективах дитячих, там де братик і сестричка, наприклад, братик в третьому класі, а сестричка в другому класі, а ще один братик в першому класі. Тобто, скоріш за все, з контрацепцією були проблеми в таких ситуаціях і годування грудьми не було тривалим. Якщо ви грудьми годуєте, то це 6 місяців за відсутності менструації. Якщо ви тільки грудьми годуєте, метод лактаційної аменореї він підходить, знову ж таки, презервативи підходять, знову ж таки, можна поставити спіраль або відразу після пологів, або кесарева, що не дуже поширено в нашій країні, а так зазвичай ми через 2 місяці ставимо спіраль. Можна використовувати так звані міні-пілі, гормональні контрацептиви для жінок, які годують грудьми. Тобто багато є опцій, про які у нас є окремі відео. Але про це треба пам'ятати у післяпологовому періоді, тому що це дуже важливо, тому що такі короткі інтервали не завжди прийнятні як з медичної точки зору, так і з соціальної точки зору.